Для бізнесу на таксі люди часто запитують такі автомобілі. Це Dacia Lodgy 12 року за ціною 6500, 1,5 дизель. Контактний номер 095 129 61 20, 274 тисячі пробігу. Ось так виглядає цей автомобіль. Комфортна посадка. І ззаді покажемо багажний відсік. О, дивіться, ще бачите, ззаду колясочка у людей. Ціла, рівна, варта вашої уваги. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Grand Scenic, 12 рік, 1,6 дизель за ціною 9800. Контактний номер 050 528 15 57. Безключовий доступ. Шкіряний салон, механічна коробка передач. Це в нас 7-місний мінівен. Ось так він виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Peugeot 3008, дуже комфортна по їзді. Скажімо так, автоматична коробка передач. За ціною 9790. Свіжо пригнана. Це у нас 10 рік. Контактний номер 097 061 98 89. Шкіряний салон. На жаль, зачинено, тому показуємо ззовні. Кого зацікавив, можливо, цей автомобіль, телефонуємо до власника. 3008 в чорному окрасі з автоматичною коробкою передач. На транзитних номерах, свіжо пригнана. 11 рік, автомат, коробка за ціною 8490. Контактний номер 097 061 98 89. Тряпяний салон. На жаль, власника немає, тому показуємо ззовні, як є цей автомобіль. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Volkswagen Caddy, довга база, пасажир, п'ятимісний. Подивіться, який салон. Є на що подивитися. Механічна коробка передач, механіка. 1,6, об'єм двигуна. 10 рік. Вартість 8500. Контактний номер 068 074 98 81. І це у нас Volkswagen Caddy пасажир.
Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається Volkswagen Touran у білому кольорі 16 року, 2.0, механічна коробка передач за ціною 13 999 з автоматичною коробкою передач. Контактний номер 096 06 09 370. Ось такий туранчик. Кому цікаво, вже новіший. Сидіння трансформери зложуються. Парктроніки. Двохлітровий дизельний двигун. 13 999. Volkswagen Touran, 12 рік, 1,6 TDI, 77 кВт, за ціною 11 950, 12 рік. Клімат-контроль, аербек, контактний номер 068 55 38 488. Ось такий туранчик продається. Збережений салон, автоматична коробка передач. Хто шукав собі автомат, будь ласка, подивіться, який салон. Такий дипломат колір синій, але без пошкоджень, без царапин, збережений. Є на що подивитись. Кому цікаво, телефонуємо. Volkswagen Touran. Знову таки 11 рік, 7-місний. За ціною 10 950. Контактний номер 067 276 80 55. 1,6 TDI, 77 кВт. Ось такий на механічній коробці передач. Кому цікаво, легкосплавні диски, сидіння трансформери. Ось так він виглядає. Покажемо багажне відділення. І ще, бачите, сьоме місце вільне якраз. Можна зложити щось, а можна возити 7 пасажирів. Туран в чорному кольорі. 10 рік, 1,6 дизель, 261 тисяча пробігу, за ціною 10 850.
Тут повний фарш.
Повний фарш, все є. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Ось так він виглядає. Сидіння трансформери зложується. І це Volkswagen Touran.
Це семимісний.
Контактний номер власника.
067, 0, 096 93 42 346.
Запитувати.
Микола.
Запитувати Микола. Кому цікаво,
Леди, Вебасто, все абсолютно.
все, дуже хороша комплектація. Це Opel Meriva. Ось такий автомобільчик. 1,4 бензин, 120 кВт, 186 тисяч пробігу з автоматичною коробкою передач. Контактний номер 067 777 86 100 або 097 55 10 777. Вартість 9,4. Автомобіль з автоматичною коробкою передач. Так, покажемо, на жаль, дверцята зачинені. Показуємо візуально, як він виглядає. Ось такий автомобіль, невеличкий, компактний для міста. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Автомобіль Renault Modus. Автоматична коробка передач. Ось всі сервіси. Вся історія по автомобілю. 13 рік, 199 тисяч пробігу, 1,6 бензин. Автоматична коробка передач, контактний номер 067 382 20 42. Ось так цей автомобіль виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Це ось такий сімейний автомобіль, двохлітровий двигун, сірий колір, в рідній фарбі. Подивіться, який красень, сімейний мінівен, дуже комфортний по їзді. Ось так він виглядає. Механічна шестиступінчата коробка передач, 268 тисяч ріднього пробігу. Він семимісний, на даний час 5 місць, кому потрібно. 16 радіус коліс. І саме основне, бачите, він такий весь цілий, збережений. Це Peugeot 807. Дивіться, яке багажне відділення, сидіння зложується. Все, що бажаєте, ложите. Ось такий красень. Можливо, частковий обмін цього автомобіля, а після покупки, можливо, доставка автомобіля прямо до хати до вас додому. Вартість 11 рік він реєстрація, 12 рік покупка, 9900. Можливий торг. Телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Є постійно аналоги. Невеличкий красень Kia. Це у нас 2009 року. Автоматична коробка передач за ціною 7200, 228 тисяч пробігу. Контактний номер 097 470 22 26. Ось так виглядає цей чорний красень. Трипаний салон. Автоматична коробка передач. Для міста дуже компактний, зручний.
Кого цікавий такий красень, телефонуємо до власника. Оптима продається. Michelin гума, 18 радіус коліс, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Ось так виглядає цей автомобіль, свіжо пригнаний. Це в нас 17 рік, Європа, гібрид, 2.0 бензин. Контактний номер 097 660 93 94. Ось такий красень продається. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Шукає сімейне авто. Ось, подивіться, який красень продається. Ford Grand C-Max, 11 рік, за ціною 7700, 1,6 MPI, бензин, 7-місний, механіка, 218 тисяч пробігу. Контактний номер 050 502 12 78 або 098 289 53 58. Семимісний Ford C-Max. Саме, скажімо так, що він 1,6 MPI, простий, надійний, зимою любий мороз вам заведеться. Ось такий красень. Подивіться ззаду, скільки місця. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Продається Renault Clio, дуже хороший стан автомобіля, свіжопригнаний. Це в нас 1,2 бензин, дуже економічний, збережений. Ось так він виглядає. За ціною 5700. Подивіться, який красень. Для міста дуже комфортний, нічого не бракує. Сідаєте, їдете 1000-2000 кілометрів. А саме основне, свіжо пригнаний. 5700, 11 рік. Можливий торг. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Телефонуйте, є постійно різноманітні варіанти. Мегани в універсалі, сріблястий колір, 12 року, 1,6 бензин. На даний час, бачите, пішли бензинові. Мене люди просили відзняти пару автомобілів, 200 тисяч, 202 пробігу. Контактний номер 067 182 33 44. Механічна коробка передач, кондиціонер, все як має бути. Ось такі красені. Автомобіль є свіжо пригнаний. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такі красень.
Це Renault Grand Scenic, 7-місний мінівен з 2-літровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. Дуже хороший стан автомобіля. Коробка не пинається, гарно їде. І це 2-літровий двигун, не 1,6, а 2 літра. Легкосплавні диски. По кузову, бачите, ціленькі, питань нема. І автомобіль вже на обліку. Початкова вартість 5900. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. От такий сімейний автомобіль Renault Grand Scenic з автоматичною коробкою передач.